До півтисячі чоловік звернулися до президента України Віктора Януковича та голови Верховної Ради Володимира Литвина по питанню реформи місцевого самоврядування.
Конференцію Марина Ставнійчук, яка пройде в Криму засідання Ради де реформування місцевого самоврядування немає.
Тему обговорювали на міжнародній науково-практичній конференції, яка проходила у Вінниці впродовж двох днів.
І
Аби обмінятись досвідом та обговорити можливості децентралізації влади, до обласного центру завітали закордонні делегації, зокрема з Польщі, Німеччини, Нідерландів, голови облдержадміністрації та представники президента і парламенту.
якраз наша концепція, тому що ми заявили про це, що підтримка буде. Особливо я вам хочу сказати реформу.
Підсумки конференції підвів голова Вінницької облради Сергій Татусяк.
І перша черга реформи пройшла, адміністрація президента подасть свій формат тим, хто і звернувся до голів обласних.
На його думку, пленарне засідання пройшло вдало. Його результатом стала резолюція. Те, що документ був підписаний саме в нашому місті, свідчить про те, що Вінниччина готова стати пілотним проектом реформування місцевого самоуправління.
Я... Резолюція, якою ми хочемо приблизити розгляд законопроекту про місцеве самоврядування і е, напрацювати модель регіональної влади. Я впевнений, що наша резолюція буде обов'язково розглядатися. Я впевнений, що міністри, які сьогодні все-таки намагаються втримати ресурс в себе, тому що то серйозні фінансові ресурси, і розчерком пера на наші заявки виділяти кошти, я думаю, що вони не встоять і вони передадуть ці повноваження.